Вітаю вас, друзі, на каналі Даніїла та Лариси. В інтернет-магазині Крафтстор з'явилася нова тростинна патока виробництва Парагваю для приготування рому в домашніх умовах. Відповідно, зараз у нас є три види патоки: виробництво Індія, виробництво Парагвай і виробництво Мексика. З індійської та мексиканської патоки я вже готував ром, тому зараз хочу поекспериментувати і зробити ром із парагвайської. У нас є три варіанти упаковки. Перший варіант – це кілограмовий пакет. Другий варіант – 5-кілограмова коробка також із поліетиленовим пакетом. І третій варіант – 14 кілограмів тростинної патоки. Відповідно, як ви чудово розумієте, ром може бути білим або витриманим. Сьогодні ми з вами приготуємо витриманий ром, тобто він у нас пройде процес облагородження і витримки в бочці. І, друзі, в цьому відео ми з вами пройдемо всі етапи. Починаючи з приготування браги, далі проведемо подвійну дробову дистиляцію, покажу деякі нюанси, продемонструю цікаве обладнання, після чого заллємо ром у бочку і дамо йому відпочити в ній щонайменше півроку. І наприкінці продегустуємо напій, і я максимально докладно постараюся розповісти вам про смак і ароматичні якості готового продукту. Також, дорогі друзі, у нас є ще одна цікава позиція – це тростинний цукор. Я його сьогодні також буду використовувати. Я спеціально взяв дві упаковки цукру. Але коли я його відкрив, зрозумів, що для цього рому використаю лише одну упаковку цукру. Тому що це такий смак і аромат дитинства. Це саме той, хто пам'ятає кубинський цукор з дитинства. Пишіть у коментарях, це не те лайно, яке вам подають у кафе в пакетиках. Насправді, на жаль, в Україні зараз із цукром проблеми, та й взагалі зовсім проблеми, але це вже інше питання. Вже давно з цукром проблеми і дуже багато навіть білого цукру, який не карамелізується. Від чого це залежить, я, на жаль, не знаю. Якщо знаєте, також напишіть у коментарях. Але ось це саме справжній тростинний цукор, він пахне тростинною патокою і він такий неймовірно смачний. Загалом була ідея 6 кілограмів патоки і 2 кілограми цукру, але ця ідея розбилася. А смак самого цукру. Тому 1 кілограм цукру я залишаю собі на каву, він справді дуже смачний, неймовірно смачний. Але я просто не можу передати словами, і сьогодні ми з вами приготуємо ром. Відповідно, з 6 кілограмів тростинної патоки і 1 кілограма тростинного цукру я провів попередні розрахунки. У мене сьогодні вийшло, до речі, 5,08. У нас буде тростинний ром Парагвай, патока 6 кілограмів із вмістом цукру 0,61% у сухому залишку, відповідно 3,6 кілограма цукру і ще 1 кілограм додатково тростинного цукру дадуть, так правильно, дадуть нам 4,6 кілограма цукру або близько 2,5 літрів абсолютного спирту.
що в результаті нам має дати близько 5 літрів рому. Я думаю, навіть зроблю наступним чином. Після того, як ми зробимо ром, проведемо дистиляцію, вентиляція. Якусь частину я залью в бочонок і залишу півлітрову пляшку для дегустації у білому вигляді. І ми з вами все це продегустуємо. І за моїм попереднім досвідом приготування домашнього рому, він виходить неймовірно смачним, тож не перемикайтеся, готуйтеся зробити свій, а ми з вами негайно починаємо. І почнемо ми, звісно ж, із браги. Для приготування браги я взяв ось такі дріжджі Hot Rod Distiller, які спеціально для рому. І окрім спеціального дріжджового штаму, вони містять фермент глюкоамілазу, який розщеплює складні цукри, що містяться в мелясовій патоці. До речі, ось бочечка Hot Rod Distiller зі скляними денцями теж покажу вам у процесі приготування. Покажу, як буде змінюватися колір напою в процесі насичення танінами дуба. І незважаючи на те, що дана дріжджа вже містить у своєму складі глюкоамілазу, я також приготував ще 10 мл рідкого ферменту глюкоамілази для того, щоб максимально витягнути всі цукри, а, відповідно, всі спирти з цієї очеретяної меляси. Отже, почнемо. Перше і досить нетривіальне завдання, яке стоїть перед нами, це ретельно витрусити весь вміст пакетів у спеціально підготовленому ферменті. Витрусити з такої ось оригінальної упаковки, незважаючи на її видиму простоту, все це зробити насправді не так вже й просто. З маленьким пакетом ще якось можна більш-менш впоратися. Ось виробник принципово пакує свою продукцію саме в пластик, жодних великих каністр. З міркувань екології, активної боротьби за чистоту навколишнього середовища та інших важливих аспектів. Так ось з цим маленьким пакетом, який є дуже важливим, все це тут ще й надійно запаяний цей маленький пакет, і ця проблема, ця дійсно серйозна проблема є дуже суттєвою. Коли вони запаювали зовнішній пакетик, вони його підпаяли. І цей момент, коли я минулого разу готував свій домашній ром, я вже експериментував із процесом вимивання патоки з цих маленьких пакетиків. Подивіться, яка це субстанція. Для того, щоб її нам звідти добре вимити, насамперед, друзі, як вона пахне смачно. До речі, пахне значно смачніше за індійську. Смачність. Набагато менш гірка, вона значно менш гірка індійська, має якусь приємну гіркуватість і виразний ром. Мені довелося робити досить таку, тобто я взагалі планував тоді зробити ром на лампі, але у мене вийшов дуже ароматний, насичений і надзвичайно цікавий напій.
Яка неймовірна смакота спирт-сирець. І ось я тоді взяв тарільну колону для того, щоб трошки ароматику прибрати. Ось тут, мені здається, з цією конкретною ситуацією все буде значно краще, і мені здається, сам ром вийде набагато кращим, тому що з індійської версії не можу сказати, що він вийшов абсолютно безликим, скоріше навпаки, мав свій унікальний характер. Можливо, я його занадто сильно очистив загалом, що я зараз зроблю. Я заливаю сюди дуже гарячу воду, просто дуже гарячу, і вимиваю з пакета всі залишки смакоти. Нам ще належить нетривіальне завдання все це розмішати. А патока, як ви розумієте, вона дуже липка, дуже густа, і її треба саме гарячою водою, вона ледве-ледве розчиняється. Отже, додаємо сюди цукор. Я просто в захваті від цього неймовірного запаху, причому я дав Ларисі понюхати його. У неї теж очі загорілися від цього чудового аромату, що викликав справжнє захоплення. Ось напишіть, напишіть, хто пам'ятає кубинський цукор у мішках, який треба було колоти. І він у нас постійно стояв, я постійно полював за цим солодким цукром. Звісно, мої батьки мені суворо забороняли це робити, але хто ж з нас, скажіть, слухався своїх батьків, друзі мої, хто ж з нас справді слухався своїх батьків? Так, у нас є ще один другий мішечок, подвійна упаковка, на все надійно, надійно запаковано. Єдине, що, звісно, не найзручніше діставати. Але вже кілька разів попрацювавши з такими упаковками, чесно вам скажу, звик до цього. Подивіться, яка краса. Тому зараз просто ось так максимально його віджимаю, потім заливаю гарячою водою. Ось такими рухами, як корову доять, якщо ви розумієте, про що я. І вимиваю звідси всю красу. Добре промиваю пакет гарячою водою. І тут, друзі, головне не накосячити, головне не накосячити, бо шанси на це просто величезні. Але, бачите, у мене вже є пристойний досвід, і оскільки в цей пакет я набирав гарячу воду, практично там 60 градусів, адже вода надходить прямо з бойлера, тому у нас тут все чудово розчинилося і це дуже зручно.
І тепер просто прохолодною водою доводжу до 25 літрів і відповідно температури 30 градусів. Саме при такій температурі я хочу внести дріжджі. Але перш ніж ми будемо вносити дріжджі, я, звісно ж, виміряю щільність сусла, яка у нас буде при такому гідромодулі. Нагадаю, 6 кг патоки, 1 кг цукру і всього 25 літрів розчину. І тут виходить 21% цукру. Відповідно, 21% цукру дасть нам 1,2 літра спирту з 10 літрів. Відповідно, 25, 2,4, але виходить, що більше виходить. Ми зараз розрахую, скільки виходить з розрахунку гідромодуля. І, до речі, дорогі друзі, для розрахунків рекомендую скористатися новим зручним додатком, який містить у собі 26 калькуляторів самогонника. Це перша українська колекція калькуляторів, яку створив мій друг і колега Костянтин Барбі. На інтернет-магазині Крафтстор у розділі «Калькулятори» ви можете знайти калькулятори онлайн, а також посилання на завантаження додатку, який, до речі, без реклами і абсолютно безкоштовний. І ви можете завантажити собі на Android і на iPhone, тобто на телефон з Android і на телефон з iOS цей додаток, і користуватися першим українським додатком калькулятори самогонника абсолютно безкоштовно. До речі, забув сказати. В інтернет-магазині Крафтстор ви можете придбати найбільший в Україні вибір товарів для домашнього крафту, у тому числі і ці чудові патоки, величезна кількість інгредієнтів для домашнього алкоголю, різноманітні солодові екстракти, сиропи, концентрати соків для приготування домашнього алкоголю, величезний вибір дріжджів і всіляких допоміжних необхідних речей. Також, друзі, величезний вибір обладнання, у тому числі з міді. І всю цю красу ми відправляємо не лише по Україні, а й по всій Європі, а також в Америку, Канаду та Ізраїль. Посилання на інтернет-магазин чекає на вас в описі до відео. Також залишу прямі посилання на парагвайську тростинну патоку та на дріжджі Hot Rod Distiller. Що у нас вийшло? Отже, у нас вийшло розчин 21 брікс, і виходить, що калькулятори показують мені, якщо на початку 21 брікс, а в кінці залишиться 1 брікс, то буде 10,78% спирту. Відповідно, 10,78 множимо на 25, виходить 2,69, 2,7 літра абсолютного спирту. За цукром ми порахували 2,5. За розчином виходить 2,7 літра абсолютного спирту. Ретельно записую цю інформацію, і після перегонки брагу на спирт-сирець ми з вами вже зможемо точно порахувати, що і як вийшло. А поки що я виставив температуру розчину на 30 градусів. Ідеальна температура для внесення дріжджів.
Додаю сюди 10 мл глюкоамілази або ферменту Г, або глюкоаміла, який допоможе працювати дріжджам, і добре перемішую. Після цього можна додавати дріжджі. Розсипаємо по поверхні. Як зазвичай даємо 10 хвилин на регідратацію. Після цього закриваємо кришкою, ставимо під гідрозатвор і забуваємо на 5 днів. Бродіння повинно початися протягом 12 годин. І я відзвітуюсь, через скільки у мене почнеться бродіння, друзі, наступного ранку. У мене ось такий процес бродіння, але в принципі забродило ще вчора ввечері вже через 2 години. Але я не став морочитися, щоб зняти це, а вранці, подивіться, у мене аж відро вигнуло. І що тепер із ним робити? Ось навіть ці пролопай, ще так ніколи нічого не тинялося. Оце так. Отже, друзі, минуло 4 дні. Брага бродила просто як божевільна, викинула в нуль. Я її спеціально скуштував. Тобто взагалі жодного, нині ще спробую. Взагалі ніякого залишкового цукру. Вона гірка. І дуже важливе зауваження. Брага дуже сильно відрізняється від тієї, яку я робив з індійської меласи. Тобто та була огидна, а ця просто гірка з приємним ароматом самої меласи. Тому я думаю, що меласа все ж таки парагвайська суттєво відрізняється. Для першої перегонки я зібрав НБК. На моє глибоке переконання, спирт-сирець, отриманий на НБК, значно кращий за той, який ми отримуємо в режимі підстил. Ну, принаймні тому, що дистиляція спирту відбувається дуже швидко, лічені секунди. І головне, що ми не варимо саму брагу, не варимо дріжджі. Про цю НБК, зібрану на швидкуруч, я зняв ціле відео, і перехід на нього ви знайдете у фінальній заставці. Тут все просто: куб Magnum Steel з утеплювачем. Далі вузол відведення борди і подачі пари. 1,3 метра колони з картриджем і з провальними тарілками. Також можна замовити на Крафтсторі. Вузол подачі браги. Далі два повороти. Один холодильник використовую як підігрівач. Далі, щоб очистити спирт-сирець від сірчаних сполук, поставив мідну царгу з пижами РПМ. Ну і далі вже холодильник. Оскільки каналізації у мене немає, то у моєму випадку я борду просто зливаю у відро і виливаю в унітаз. Також сьогодні вперше тестую наш насос. Це перистальтичний насос Первак, який зроблений на нашій програмі, на нашій прошивці і незабаром буде працювати. Але мається на увазі, що найближчим часом з автоматикою Первак насос буде дуже точним, має функцію дозування. І як тільки ми запустимо його у виробництво, я одразу ж зроблю на нього огляд. А зараз я розганяю колону, після чого проганю її на воді приблизно 5 хвилин.
Далі почну подавати брагу, отримаю спирт-сирець. І, власне кажучи, як тільки спирт-сирець буде готовий, ми одразу ж його оцінимо. Дуже рекомендую переходити на НБК, якщо ви ще досі не користувалися НБК. Поки що користуйтеся подстилом. Тим більше таку колону можна зібрати з запчастин, які є у винокурні в будь-якого домашнього винокура. Принаймні мені довелося докупити лише два вузли, все інше у мене вже було. Я також представлю вам нову НБК з парогенератором, але це тема для окремого відео про роботу на НБК. Для досягнення максимальної ефективності потрібно дотриматися кількох параметрів. В першу чергу потрібно дочекатися повного прогріву колони, а також повного прогріву передпідгрівача. Зараз у мене з відбору тече звичайна дистильована вода. Далі вмикаємо подачу води, після чого вже можна подавати безпосередньо брагу. Опускаю вузол забору і починаю подачу браги. Далі колону потрібно стабілізувати. Таким чином, щоб у верхній точці температура була близько 88 градусів. Це регулюється швидкістю. Але головне, щоб внизу температура не впала нижче 98. Відповідно, звідси тепер потече спирт-сирець, а з трубки зливу чиста барда. Якщо температура у нижньому вузлі починає падати, це означає, що частина спирту буде йти в каналізацію. Тому швидкість регулюємо так, щоб у нижній точці температура була 98, бажано з невеликим плюсом, а у верхній точці не нижче 88 градусів. Ось у мене почала знижуватися, і я зараз трохи зменшу швидкість. 88 градусів – це якраз температура кипіння спирту в бразі. Фактично ми подаємо в колону спирт, який вже кипить, точніше брагу вже з киплячим спиртом. Таким чином ефективність буде найкращою. Ну і чекаємо результатів на наступний день. Дорогі друзі, давайте оцінимо результати, проведемо заміри і приступимо до другої дробної перегонки. І в першу чергу про органолептику. У мене вийшло 6 літрів дуже смачно пахнучого спирту серця. Якщо ви дивилися відео, в якому я робив ром з індійської меласи Краснікової, то там я скаржився, що спирт-сирець має деякий дивний запах. Але, чесно кажучи, він пахне дуже приємно. Тут спирт-сирець пахне просто неймовірно. Справжнім ромом, вже ромом. Нам потрібно провести заміри. І, до речі, ще раз хочу сказати щодо тростинного цукру. Я залишив собі, як ви пам'ятаєте, одну пачку цього цукру і почав пити з ним каву. Кава виходить просто неймовірна. А у нас тут 6 літрів спирту сирцю міцністю 44%.
Я можу показати ближче. Все одно у колбі там майже 45%, будемо вважати 44%. Повірте мені на слово, думаю так, у нас 6 літрів по 44% виходить 2,64 літра абсолютного спирту. Повернемося до наших розрахунків. За розрахунком рефрактометра у мене мало вийти 2,7 літра абсолютного спирту. За звичайним розрахунком по цукру мало вийти 2,5. Вийшло 2,64, тобто ближче до показань рефрактометра. Тому можу зробити висновок, що, мабуть, у мелясі вміст цукру виявився більшим, ніж було заявлено на упаковці. Ну і, власне кажучи, 2,64 дасть нам приблизно 5 літрів рому. Я вже підготував бочонок, у якому ми витримуватимемо ром. Також, як я і казав, я залишу контрольну порцію без дуба у білому вигляді. Мені дуже цікаво, і давайте швидше перейдемо до другої дробної перегонки. Перш за все, я підготував куб, у який для забезпечення незнижуваного залишку залив воду, так, щоб у мене тен не зіпсувався. Під час перегонки переливаю сюди спирт-сирець і збираю колону. Сьогодні у мене досить цікава і незвичайна збірка, як творіння доктора Франкенштейна, тому що я зібрав її з кількох основних вузлів різних виробників. Отже, за основу сьогодні взяв колону Magnum Steel Whisky. Від неї у мене куб, шолом і п'ятирівнева флейта. Далі додав ще один додатковий рівень і діоптер з кільцями Рашига. А ось голову використав від Примитора компанії «Смакуй» з комбінованим вузлом відбору по пару і по рідині. І можу сказати, що «Смакуй», мабуть, випускає найкращу в Україні тору. Голови буду відбирати по рідині, а відповідно тіло по пару. На мою думку, це має дати мені кращу ароматику і більш м'який напій. Ось така колона вийшла. Пишіть свою думку щодо відбору по пару в коментарях. Я ж готуюся відбирати голови. Зараз у мене розганяється куб, і голови відберу в кількості 250 мл. Покрапельно через вузол відбору голів по рідині. Після цього буду відбирати тіло вже по пару. Керую автоматикою Первак, щоправда, в ручному режимі. Вже зовсім скоро ми навчимо нашу автоматику працювати в режимі по пару. Роботи вже ведуться, але поки що ще не дійшли до випробувань. Думаю, знадобиться ще трохи часу. Якщо ви ще не знайомі з нашою автоматикою, подивіться у фінальній заставці відео. Я залишу посилання на плейлист з оглядами цієї автоматики. Потужний комплекс, який може вас зацікавити. Автоматика має веб-інтерфейс для керування з комп'ютера та керує дистиляцією, ректифікацією, затиранням і варінням пива, а також має розширений ручний режим. Окрім цього, ми створили додаток для Android та iPhone.
Ви вже зараз можете завантажити їх з Play Market за запитом Pervag, ось він на екрані. Сам додаток активується. За індивідуальним ID автоматики ми створили для вас віртуальну емуляцію ID, ось вона також на екрані. Ви можете активувати додаток і ознайомитися з функціоналом. Сам додаток інтерактивний. Натискаючи на кожну функцію, вам буде з'являтися підказка, яка розповідатиме, що означає та чи інша функція. А, як я вже казав, я готуюся, я не перекрив воду. Поки вона мені не потрібна, я готуюся провести дистиляцію з підсиленням. Розраховую отримати ромовий спирт, спиртуозність близько 88-90% на максимальній швидкості. Розганяю колону, коли температура в кубі досягне 75 градусів, подам воду і зменшу потужність приблизно до 1-2 кВт. Після чого протягом 15 хвилин стабілізую колону і далі крапельно зі швидкістю 180-200 мл на годину відіберу 250 мл голів. Після цього відкрию кран відбору тіла і стежитиму за температурою у верхній частині колони. Температура стабілізується, і коли почне зростати, я буду прикривати кран відбору тіла по пару, таким чином підтримуючи флегмове число і не допускаючи проходження хвостів у відбір. Ну і подивимось у результаті, скільки я відіберу. А тепер давайте подивимось, як це все працює. Через деякий час колона заповнилася флегмою. Подивіться, який гарний барботаж. Робота на тарілчастій колоні – це завжди естетичне задоволення. І також хочу показати, як працює вузол відбору «Смакуй». Подивіться, як тут правильно реалізовано зрошення. Просто прямо такий якийсь дощ. Стабілізуємо колону, після чого відбираю голови. Через 1,5 години у мене відібралося 250 мл голів, тому закриваю кран відбору по рідині і відкриваю на 2/3 кран відбору по парі. Почекаємо, поки наповниться папуга. Після того, як папуга наповнився, в першу чергу фіксуємо температуру верхньої частини колони. Вона піднялася на півградуса, що цілком логічно, тому що у нас збільшилася швидкість відбору. І тепер тече ось з такою швидкістю. При цьому спиртуозність у струмені 92%. Можна трохи відрегулювати швидкість шляхом її зменшення. Я спочатку відкрив на 3 чверті, після чого відкрив повністю, щоб папуга швидше наповнився. Зараз знову відкриваю на 3 чверті. Це буде відповідати трохи переривчастому струменю відбору, що у свою чергу становить приблизно 1,2 літра на годину.
Ну і відбираємо до того моменту, поки у нас не почне підвищуватися температура. Як тільки температура починає підвищуватися, поступово прикриваємо кран відбору аж до повного закриття. Отже, дорогі друзі, у результаті ми отримали 2 літри 550 грамів мілілітрів дистиляту з міцністю рівно 90%. І, як я вже казав, насамперед я хочу залишити невелику кількість. Мені потрібно 155 мл для того, щоб отримати 350 мл білого рому. І він чекатиме дегустації, яка вже відбудеться разом із ромом, витриманим у бочці. Далі у нас в активі залишається 2300 мл 90% рому. Я його буду розводити до 60%. До речі, якщо перерахувати на 40%, то це вийде 5 літрів рому. Ось давайте одразу ж перерахуємо на 40%. Виходить 5,18 літра рому, а оскільки нам потрібно робити під бочку, а витримку краще проводити найкраще саме при 60%, то виходить, що заливаю цей дистилят у бочонок, у якому безпосередньо і проведу редукцію. Тобто додам 1230 мл води, відповідно. Усього в бочці у мене буде 3451 мл напою, і з цією кількістю напою залишу бочку на 4-5 місяців для витримки. Після чого, дорогі друзі, ми з вами зіллємо напій, проведемо редукцію до 40%, до харчової спиртуозності. І далі, звісно ж, спробуємо і порівняємо білий ром і витриманий у бочці. Сам напій зараз за ароматом просто бомбезний. Мені дуже подобається ароматика, тому я думаю, що ром вийде просто чудовий. Отже, зустрічаємось у наступному кадрі через півроку. Подивіться, який гарний вийшов напій. Це вигляд до редукції. Калькулятор показав, що мені потрібно долити 1600 мл води. Ось так виглядає ром після редукції. Вийшло 5 літрів плюс та пляшечка, яку я залишив у білому вигляді. Тепер залишилося почекати тиждень, щоб він стабілізувався і приступати до дегустації. Ну що ж, дорогі друзі,